Доброго вечора. Ефір каналу телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує програма «Гість студії». Ще до початку війни на Донбасі в Надвірній планувалось широкомасштабне святкування Дня міста, Дня працівників нафтогазовидобувної галузі, а також Надвірна мала проводити міжнародний гуцульський фестиваль. Всі ці свята надвірнянці хотіли відзначити 13 та 14 вересня. В зв'язку з війною плани змінилися, і саме про ці зміни сьогодні ми поговоримо з надвірнянським міським головою Зіновієм Андрійовичем. Вітаю вас, пане Зіновію, в нашій студії.
Доброго здоров'я.
Отже, які заходи чекають на надвірнянців на вихідні і чи пройдуть якісь мінімальні дійства у місті?
Ну, дійсно, рік тому місту Надвірна Надвірнянському району була передана естафета з Путила, Чернівецька область, для проведення 11, 12, 13 вересня 2014 року 22-го міжнародного гуцульського фестивалю. Йшла інтенсивна і проходить інтенсивна підготовка не тільки в цей рік. Ми почали готуватися, знаючи, що прийде наша черга для вшанування, відзначення і прийняття організації 22-го міжнародного гуцульського фестивалю. І на засідання органів місцевого самоврядування у травні 2014 року регіон Гуцульщина під головуванням голови обласної державної адміністрації Андрія Володимировича Троценка, голови районної ради Поповича, асоціацію було запропоновано при сприятливих умовах, тоді в травні не міг ніхто подумати, що ми до вересня місяця будемо відбувати і будемо робити все для того, щоб прогнати російського окупанта-агресора з рідної землі. При сприятливих умовах провести гуцульський фестиваль на теренах нашого міста. Ви бачите, які події на сході нашої держави, тому прийнято рішення, щоб 22-й міжнародний гуцульський фестиваль ми перенесли на другу неділю вересня 2015 року.
Тобто фестиваль у Надвірні таки відбудеться, але в 2015 році, якщо до того часу закінчиться війна.
Звичайно, звичайно. Ми готуємося до таких заходів вже на протязі останніх 5 років. І підготовка інтенсивна. І в 1999 році, коли проходив 9-й міжнародний гуцульський фестиваль, було зроблено чималий об'єм робіт, і Надвірна дійсно стала центром гуцульського краю. По невідомих причинах на початку 21 століття в місті Надвірні не проходив гуцульський фестиваль, де була саме місто черга, передана естафета. Тому громада нашого міста заслужила, і ми, як влада, маємо зорганізувати, змобілізувати весь ресурс, всі сили для того, щоб ми гідно І на високій планці прийняли 22-й міжнародний гуцульський фестиваль. Основна вимога, щоб місто Надвірна мало першочергове право для проведення 22-го міжнародного гуцульського фестивалю.
Якби не трагічні події на сході України, Надвірна готова приймати такого рівня фестивалі, так?
Якщо взяти в цілому ті міста, які приймають гуцульські фестивалі, то Надвірна, окрім декількох пунктів, декілька проблемних питань, готова приймати сьогодні міжнародний гуцульський фестиваль, як в 99-му році. Рутинна основна підготовка проведена, є декілька таких проблемних питань, я думаю, що вони врегулюються на протязі слідуючого 2015 року.
А проблемні питання – це вже господарка міста, так?
Звичайно, ми не готуємося до таких заходів за місяць, за два, як роблять населені пункти. У нас є системний підхід до кожної проблеми, яка дасть результат змобілізувати всі сили і дасть можливість прийняття таких фестивалів високого гатунку на території нашого міста. Тому і дорожня карта, дерево проблем, які завжди мною озвучується на телебаченні, озвучується при зустрічі з громадою, на сесіях, на виконкомах, завжди йде інтенсивна рутинна підготовка, не тільки підготовка до фестивалю, адже громада міста має зробити все для того разом з місцевою владою, для того, щоб такі заходи були проведені на дуже високому рівні. Тому ми завжди готові, і це для нас черговий виклик, але події на Сході, я думаю, це саме сьогодні важливе, що відбувається, мир, спокій в нашій державі.
Якщо говорити про господарку міста, то найбільше занепокоєння сьогодні у мешканців викликає стан доріг. Практично на бездоріжжя, можна так сказати, перетворилася вулиця Грушевського. Ну, зараз ми бачимо, що там вже стоїть відповідна техніка і поступово, крок за кроком, робиться ремонт дороги. Доколи планується це завершити по Грушевського?
Ту боротьбу, яку ми почали у 2012-2013 році, ми в минулому році завершили перший етап відновлення структури доріг, які є в компетенції служби автомобільних доріг області. Я неодноразово говорив, що прямого впливу на відновлення мереж вулиць доріг державного значення центральної частини міста, це вулиця Мазепи, це вулиця Соборна, вулиця Чорновола і сама така жахлива, в такому занедбаному стані, де в центрі міста практично недорога напрямок і окопи, це вулиця Грушевського. Дякуючи голові обласної державної адміністрації Андрію Володимировичу Троценку, який тримав на контролі ремонт по вулиці Соборна, який ми завершили до Дня Незалежності, і календарні графіки виконання капітальних робіт по відновленню асфальтно-бетонного покриття по вулиці Грушевського. Хотілося, щоб ці роботи не відходили і не збивалися з графіків, але я більш чим переконаний, що більша частина вулиці в цьому році буде виконана. Якщо в цьому році не проведуть ті об'ємні роботи і не буде відновлене асфальтно-бетонне покриття, будемо піддаватися до більш радикальних крайніх заходів для того, щоб довгоочікувана, довгостраждальна вулиця Грушевського, яка не бачила за роки незалежності такої спеціалізованої техніки, яка сьогодні прибула з міста Івано-Франківська, мала належний охайний вигляд і тішила надвірнянців. Надвірнянцям без різниці, чи це дорога державного значення мешканцям нашого міста, чи це дорога комунальної форми власності. Завдання влади, чи обласної, чи районної, чи місцевої, дбати про те, щоб був належний проїзд, належна безпека і належний стан асфальтно-бетонного покриття. Я думаю, що питання доріг актуальне не тільки в нашому місті, в районі, в цілому в державі. Тому якщо взяти в цілому, то актуальність даної проблеми – це питання номер один нового президента, нового очільника області і тих очільників, які по своїх посадових обов'язках відповідають за дану ланку роботи.
А під висловом «радикальні дії» що мається на увазі?
Ми у 2013 році перекривали неодноразово вулицю і будемо все робити для того, щоб громаду нашого міста почули керівництво служби автомобільних доріг. Я більше переконаний, як у 2013 році, якщо б ми не перекривали вулиці, ми б не досягли того капітального ремонту по вулиці Мазепи, по вулиці Чорновола і частково по вулиці Соборній до Собору. Я вважаю, що нехтуванням проблематики громади у вигляді капітального ремонту доріг некомунальної форми власності, які відносяться до компетенції служби автомобільних доріг, саме лежить на керівництві служби автомобільних доріг, служба облавтодору, яка за останніх 5 чи 10 років взагалі не давала жодної копійки для не то що капітальних, а поточних ремонтів вулиць, які відносяться до їхньої компетенції, вулиць, які співпадають з центральними вулицями нашого міста. Мазепи, Соборна, Чорновола і на даний момент сама жахлива вулиця Грушевського.
На вулиці Грушевського зараз проводиться капітальний ремонт, так?
На вулиці Грушевському ми 3 місяці тому знайшли ливневі мережі, які здатні приймати великий об'єм води для того, щоб під час паводків ця вода могла прийматися і рухатись у спеціальні водозбірні прийомники. На даний момент робляться підготовчі роботи для того, щоб по новітній технології асфальтоукладчиком і новими катками могли встановити якісне асфальтно-бетонне покриття. Йде повсякденний контроль даних робіт, і я більш чим переконаний, як у минулому році, де вже провірено часом і погодніми кліматичними умовами, вулиця Мазепи, вулиця Соборна будуть служити не один рік. Саме основне завдання – дати правду у дорогу, і саме головне – це капітальний ремонт, який по гарантійному ресурсу здатен служити від 3 до 5 років. Дорога, яка служить і несе навантаження, яка зроблена відповідно фаховими спеціалістами, служить одну зиму, перебувають всякі природні катаклізми, особливо перепад температури, служить не один десяток років. Я думаю, скрупульозний і такий підхід до ремонту вулиць не тільки некомунальної, а комунальної форми власності дасть можливість нам за рік-два зняти ту ямковість і зробити наші дороги проїзними.
Ну і в Надвірні одна за другою ремонтуються інші вулиці. Що планується до кінця цього року відремонтувати? Що ще є у планах міської ради?
Ведеться системний, я хотів би надвірнянців заспокоїти і сказати, що завжди на контролі капітальний ремонт тих вулиць, які попадають в план соціально-економічного розвитку на початку прийняття бюджету. На початку прийняття бюджету 2014 року ми взяли декілька вулиць, які плануємо в цьому році капітально відремонтувати. Почали ми з вулиці Федьковича частково, це капітальні видатки, зроблено біля 30-35% даної вулиці. Це капітальний ремонт по вулиці Федьковича. Орієнтовна вартість буде складати повністю всіх об'ємів буде складати більше 1 мільйона гривень. У планах на цей рік це вулиця Дорошенка, вулиця Коцюбинського, вулиця Підгірянки, вулиця Шашкевича. На даний момент ведуться роботи по капітальному ремонту і відновлення заміни асфальтного покриття на бруківку вулиця частини правий бік від вулиці Мазепи, вулиця Петрушевича, яка веде до Надвірнянського ліцею. Саме основне завдання, щоб ми робили декілька вулиць в рік, які будуть нести навантаження і будуть зроблені якісно для того, щоб ми на протязі 5 років не верталися до поточного ремонту. Так і було з вулицею Княгині Ольги. Наші вулиці Княгині Ольги вже 8-й рік. Вулиця Шевченка, яка зроблена у 2008 році, декілька вулиць, які у 2009-2010 році, які служать, які треба просто належно обслуговувати. Тобто належний санітарний стан і належне утримання. Ну і саме основну небезпеку несуть на комунальній і центральній вулиці – це вантажний транспорт, який, в'їжджаючи під знак, в'їзд вантажного транспорту заборонений, грузопідйомністю, вантажопідйомністю біля 40 тонн руйнують дорожнє полотно. Найближчий період часу всі вулиці і місця, де проїжджає вантажний транспорт, будуть перекриті обмежувачами для того, щоб вони використовували об'їзні дороги, які ведуть транзитом через наше місто.
Ми нагадуємо нашим телеглядачам, що сьогодні гостем нашої студії є надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович. Ну і незабаром у Надвірні проводитиметься обласний фестиваль стрілецької пісні. Чи готове місто приймати гостей і чим буде дивувати?
У 2012 році було запропоновано нашому місту прийняти естафету від села Пасічна, де на протязі останніх 8-10 років проходив обласний фестиваль повстанської стрілецької пісні імені Софії Галечко.
Громада нашого міста з приємністю відкликалась, і в 2012 році силами комунальних служб ми підготували місце для проведення саме цього фестивалю в міському парку імені Івана Франка. Був величний захід, було біля 300 учасників, колективів з Івано-Франківської області, і цей фестиваль проводиться раз у 2 роки. Я думаю, що зараз якраз на часі підняти патріотичний, вольовий, національний український дух саме такими фестивалями. Було дуже багато сперечань, чи проводити, чи не проводити, але я думаю, що для молодого підростаючого покоління, для покоління, яке буде наслідувати добрі традиції, звичаї української нації, саме потрібно такий патріотичний вишкіл. Тому 21 вересня на теренах нашого міста в міському парку Івана Франка буде проводитись знову обласний фестиваль повстанської стрілецької пісні. Місто готове завжди і радо відгукується на такі заходи. І ми від нинішнього дня вже проводимо підготовку міського парку, який змінився за останні 2-3 роки. І саме за допомогою таких заходів, за допомогою дитячих спортивних атракціонів площадок, ми відновлюємо минулу славу парку. Тому в слідуючому році, ми в цьому році планували, але через проблеми з роботою казначейства ми в зимовий період, я більш чим переконаний, відкриємо свою сцену, естраду для проведення не тільки раз у рік, а для того, якщо буде мирне небо, ми проженемо російського агресора-окупанта, проводити кожного тижня фестивалі, виставки, зустрічі відомих, не тільки відомих, аматорських художніх колективів, саме в міському парку Івана Франка, та як колись було в 80-х, 90-х роках минулого століття.
Ну, Надвірна прийматиме цей фестиваль вже вдруге цього року, так?
Так. І на більш високому організаційному рівні хотів би подякувати керівництву області, подякувати Департаменту культури і туризму за те, що вона також допомагає місту спільними зусиллями проводити такі фестивалі. Такі фестивалі сьогодні потрібні, адже патріотичне виховання, виховання нашої молоді, вольовий дух, саме це те, що потрібно сьогодні для того, щоб ми могли бути єдині і були згуртовані.
Зрозуміло. У 2013 році Надвірнянська міська рада стала переможцем двох проєктів обласного конкурсу – проєктів розвитку місцевого самоврядування. Один із проєктів – це «Турбота про дітей. Завдання місцевої влади», який передбачає заміну вікон, утеплення та штукатурку фасаду дитячого садка «Сніжинка». Зараз там тривають роботи по встановленню вікон. Загальна вартість робіт становить там близько 180 тисяч гривень. Коли плануєте завершити ці роботи?
Системний і такий кваліфікований, скрупульозний підхід до кожної проблеми, яка існує.
Проблем дуже багато, всі вони на контролі, але дуже багато зараз виникає проблем, коли фінансування як такого немає, а проблема з кожним роком все більше і більше. Підхід до нормального ставлення і нормального відновлення дошкільної освіти – це є той пріоритет для того, щоб діти, наше молоде покоління мало належні умови виховання, харчування і взагалі перебуття в дошкільних навчальних закладах. За останні 5 років дуже багато робіт зроблено по дошкільній освіті, і в минулому році ми написали біля 17 проєктів, з яких половина – це проєкти, які стосуються пріоритету, це покращення перебування, харчування, виховання наших діток в дошкільних навчальних закладах. І саме проєкт під назвою «Турбота про дітей. Завдання місцевої влади» став переможцем. Дитячий садок «Сніжинка» побудований в 1939 році, біля 5 груп, 37 працівників. І саме в 2000, по-моєму, першому році останній раз робили капітальний ремонт. Що планується зробити? За два останні роки, в 2012-2013 році, ми поміняли пічне опалення на локальне газове, поміняли в ясельній групі вікна, було зроблено ремонт харчоблока. В цьому році плануємо за кошти частково обласного бюджету, саме кошти 75 тисяч. Це кошти, де ми стали переможцями обласного проєкту. Різниця цієї суми біля 80-90 тисяч. Окрім будівельних робіт, це фасад, це вікна центрального корпусу, це заміна водів електропостачання, плюс придбання м'якого інвентаря, це кошти громади нашого міста, тобто кошти бюджету. З 26 серпня по 26 вересня 2014 року тимчасово припинена робота садочка для того, щоб ми ці роботи втілили в життя. Якщо прийдеться, ми перепросимо надвірнянців і продовжимо час прикриття на тиждень в зв'язку з тим, що завжди, коли думаєш, що ти зробиш фасад, вікна і всі решта роботи передбачені проектом, але коли ми зайшли всередину, побачили такий стан штукатурки, стін, які не були зроблені останні 10-15 років, то що ми плануємо зробити капітальний ремонт музичної зали, де проходять всі дійства в цьому садочку «Сніжинка». Тому прикрили для того, щоб покращити умови. Я думаю, що садочок «Сніжинка», як і інші садочки, будуть в такому гарному, охайному і такому прекрасному місці, буде мати зовсім інакший зовнішній вигляд. А це все зроблено для наших дітей, для майбутнього нас і нашої нації.
А дітки зі садочку «Сніжинка», вони зараз де навчаються?
Частина діток, частина батьків, які не мають можливості під час роботи мати залишити вдома, переведені в інші садочки, але я більш чим переконаний, що дошкільна освіта нашого міста є в числі лідерів дошкільної освіти Івано-Франківської області, не тільки по утриманню виховання, а й по харчуванню.
Залишити вдома.
17 гривень немає ні один дошкільний навчальний заклад в області. Ну і так в Івано-Франківську з 1 червня по 15 серпня всі садочки, окрім чергового садочка, прикриті на літні канікули. Я буду все робити для того, щоб наші садочки працювали 12 місяців. Було належне виховання, харчування, методична виховна робота, ну і умови перебування. Це саме основне, що ми зараз робимо для того, щоб діти відчували себе в садочку, як в себе вдома.
Зрозуміло. І Надвірнянська міська рада ще виграла один обласний проект, який називається «Героям ОУН УПА. Гідна шана в рідній їм Надвірні». Це облаштування скверу Мирону і Марті Свідрукам. На якому етапі ця робота?
Ну, це такий, знаєте, неординарний проект. Мені десь з досвіду вдавалося реалізовувати, маючи вищу художню освіту, бачення саме встановлення і відновлення таких скверів на території нашого міста. І сквер біля районного будинку культури з сторони вулиці Майдану Шевченка. Ми вирішили запроектувати і втілити в життя людям, які своє свідоме життя віддали на вівтар перемоги за волю, свободу, незалежність в 45-х, 52-х роках, будучи членами ОУН-УПА, боролися на рідній надвірнянській землі, адже вони корінні надвірнянці Мирон і Марта Свідрук, почесні жителі міста Надвірна. Сквер плануємо влаштувати у вересні-жовтні цього року. Він набагато об'ємніший, набагато багатовитратніший. Планується об'єднати стелу, саме акцент цього пам'ятника, дошка, яка буде говорити про цей сквер, ну і комплексний благоустрій, який в центрі міста також бракує. Це елементи благоустрою, це лавочки, це квітники. Це буде сквер для того, щоб частина надвірнянців могла не тільки відпочивати на цьому сквері, а й знати про свою історію. Я думаю, ці люди заслужили, і саме шанування і данина пам'яті саме цим людям в історії нашої Надвірної десь відображені золотими літерами. Мирон і Марта Свідруки – це люди, які віддали своє життя за перемогу, так як віддають сьогодні юні герої, виборюючи нашу незалежність на сході нашої держави.
Ну і для надвірнянців, які не знають, де буде цей сквер розташований, він буде біля приміщення районного будинку культури, так, зі сторони вулиці Шевченка чи Майдану Шевченка.
Так. Майдану Шевченка, так, напроти центрального ринку, де зараз ведуться будівельні роботи.
Майдану Шевченка.
Ну і напередодні Дня міста та професійного свята Дня працівників нафтогазовидобувної галузі, напевно, ви, як уже традиційно, звернетеся із вітаннями до нафтовиків та всіх надвірнянців.
Шановні надвірнянці, ми сьогодні перебуваємо перед день величного свята. В цьому році ми не святкуємо, але ми відзначаємо і вшановуємо всіх героїв, які віддали своє життя за волю, свободу, незалежність, віддали своє життя на вівтар нашої спільної перемоги. 1589 рік, перша згадка, і в цьому році ми будемо відзначати 425 років з дня народження нашого міста від першої згадки, писемної згадки про наше славне місто Надвірна. Хто би міг подумати під час святкування у другу неділю вересня на стадіоні «Нафтовик», що нам практично за цих 12 місяців прийдуть чергові виклики, які були в наших минулих поколінь, наших дідів і прадідів. Саме в 40-х, 50-х роках наші діди і прадіди стали на захист рідної землі, проганяючи того самого російського окупанта з рідної землі. Тому в переддень Дня міста Надвірна, переддень свята Дня нафтовика, нафтогазу, переробної промисловості, хочу побажати вам мирного неба, хочу побажати вам міцного карпатського здоров'я, добробуту і спокою. Хочу побажати вам невичерпної енергії і волі до боротьби заради щасливого майбутнього. Спільно до перемоги, спільно до боротьби, спільно до тих досягнень, які в цьому році досягли під час Революції Гідності. Тому слава Україні, слава рідному місту і вічна слава героям!
Ну і на такій оптимістичній ноті ми завершуємо нашу програму. Сьогодні гостем нашої студії був надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович. Дякуємо вам. А нашим телеглядачам бажаємо не втрачати віри та надії у процвітання української держави. Бережіть себе, свої сім'ї, миру та спокою всім нам.